Доброго дня! Сьогодні ми раді вам представити модуль аналітики до системи електронних державних закупівель Prozorro. Цей модуль є спільним проектом громадськості, влади та бізнесу. Та завдяки цьому проекту кожен бажаючий у будь-який час може отримувати інформацію стосовно того, куди витрачаються державні кошти, тобто гроші платників податків. Для переходу до модулю введіть адресу bi.prozorro.org, яку ви зараз бачите на екрані. Інтерфейс модуля доволі простий, сучасний та інтуїтивно зрозумілий. Та у той же час його гнучкість дає багато можливостей. Пропоную розглянути, яких саме. Відразу після переходу за посиланням ми потрапляємо до сторінки «Показники». Вона є головною сторінкою. В першу чергу тут видно ключові показники, яких було досягнуто з моменту запуску системи Prozorro. А саме, загальна кількість тендерів, які проводяться в системі, планова сума усіх закупівель, кількість замовників, які вже приєднались до системи та здійснили принаймні одну закупівлю в Prozorro, показник середньої кількості пропозицій від постачальників на один тендер та сума вже зекономлених державних коштів з моменту впровадження системи. Ці показники змінюються кожного дня, та ми чекаємо, що завдяки вашій участі вони будуть зростати ще швидше. Є можливість отримувати детальнішу інформацію, наприклад, формувати загальні показники по галузі чи навіть по конкретному підрозділу. Для цього достатньо клікнути по назві, яка є активним елементом, та підтвердити відбір. Можливо обирати одразу декілька позицій. Для цього натискаємо ліву клавішу мишки та обираємо потрібний діапазон. Показники при цьому змінюються і не тільки у верхній частині, але і на інтерактивних діаграмах, таких як статуси тендерів, класифікація товарів та динаміка. Поточний відбір можна скасувати або підтвердити попередній. Та заглиблюватись в показники можна ще детальніше. При наведенні мишкою та прокручуванні колесика мишки кругова діаграма починає обертатися для зручності читання назв секторів. Також для зручності кожен об'єкт можна розгорнути на усю сторінку, а потім повернути його початковий розмір. Додамо до цього ще відбір даних по періоду, наприклад, за липень та серпень, та статус тендера «Завершена закупівля».
Отже, ми маємо результати нашого запиту. Це кількість успішно проведених тендерів Міністерством оборони за липень та серпень. Зверніть увагу, кожен відбір відображається у верхній частині сайту. Відбір працює як фільтр. Якщо ви зробили його на одній сторінці, він буде впливати на відображення даних на інших сторінках. Тож не забувайте закривати зайві відбори або вносити до них зміни. По них можна клікати і викликати меню. Наприклад, скасуємо відбір «Завершені закупівлі» і додамо до відбору місяць вересень. Крім сторінки «Показники», у модулі є інші, не менш корисні та цікаві розділи. Розглянемо тендери. Перед нами відкривається перелік тендерів, які відповідають зробленим раніше відборам. Вони відображаються у верхній частині сторінки. Якщо їх усі скасувати, то ми побачимо загальний перелік усіх тендерів. У кожного тендера є свій унікальний ідентифікатор та інші параметри. Наприклад, статус тендера, кількість учасників, яка брала у ньому участь, його планова сума та інші. Є можливість користуватись сортуванням параметрів, наприклад, від меншого до більшого та навпаки, або сортувати по значенню параметра. А також є можливість використовувати фільтрацію по певному параметру. Наприклад, оберемо тендери зі статусом «Завершена закупівля», в яких приймало участь 5 учасників, та оберемо один з них. Якщо необхідно подивитись, хто саме брав участь в даному тендері, переходимо в меню та обираємо розділ «Учасники». Ми бачимо перелік всіх учасників, які брали участь в вибраному тендері, та їх параметри. Є можливість керувати відображенням параметрів за допомогою цієї клавіші. Наприклад, змінювати порядок їх відображення або показувати ті параметри, котрі вам потрібні. В області відборів є можливість виконувати крок вперед або крок назад в історії відборів. Детальну інформацію про організатора тендера містить сторінка «Карточка організатора». Щоб оцінити інформацію про організатора, його метрики, потрібно його вибрати, при цьому мають бути відсутні інші відбори. Для вибору клікаємо по його назві та закриваємо попередні відбори.
По обраному організатору у верхній частині сторінки є можливість бачити його реквізити та його метрики. У нижній частині сторінки відображаються три кругових діаграми. Перша показує статуси тендерів, які були оголошені даним організатором. Наступна діаграма показує товари по класифікації CPV, на які організатор оголошував закупівлі. Та остання кругова діаграма показує перелік постачальників, що подавали свої пропозиції на тендери даного організатора. Корисною може бути інформація, представлена на сторінці «Аналіз». У верхній частині доступні поля для відборів, а нижче йдуть чотири діаграми. Перша відображає співвідношення сум економії в розрізі класифікації CPV товарів за весь період. Можна вибрати один місяць і виконати оцінку за вказаний період. Наступні дві діаграми показують залежність кількості тендерів від тривалості прийому пропозицій в днях та від кількості учасників. Остання діаграма демонструє розподіл кількості учасників за тривалістю тендерів. Ще є цікава функція лассо, за допомогою якої можна вибирати довільним способом певну множину елементів на діаграмах. Та це далеко не всі можливості модуля аналітики, ви можете переконатись в цьому власноруч. А ми запрошуємо вас до системи, реєструйтесь на сайті Prozorro та створюйте нову якість державних закупівель разом з нами.